Смартфон в кишені, а смарт-годинник на руці – це взагалі ідеальний комплект сучасної людини. Я до нього звик настільки, що смартфон в мене завжди на беззвучному режимі, а смарт-годинник мені повідомить не тільки про дзвінки та смс, а ще й покаже та розкаже дуже багато чого цікавого та важливого навіть без смартфона. Смарт-годинники сьогодні – це самостійні пристрої, які багато в чому можуть відібрати частину функцій у смартфона. А це добре, бо мені не потрібно постійно діставати його з кишені за кожної найменшої нагоди. Окрім розумних функцій, вони ще й просто чудово можуть допомагати слідкувати за своїм здоров'ям та тренуватися, підтримувати фізичну активність на оптимальному рівні. Отож, давайте разом подивимося на смарт та спорт-годинники від відомих виробників, на які варто звернути увагу у дві тисячі двадцять четвертому році. А скільки саме коштують усі наші годинники, дізнавайтеся за посиланнями під цим відео. Там також шукайте промокод на приємну знижку. Та не забувайте поставити вподобайку цьому відео та обов'язково підписатися на наш канал, бо в нас багато різних оглядів. Почнемо зі смарт-годинників, які найкраще підійдуть для смартфонів на Android. Якщо потрібно максимум розумних функцій від годинника у парі зі смартфоном на Android, то це точно смарт-годинник на операційній системі Wear о ес від Google. Такі годинники пропонують можливість перегляду та відповіді на повідомлення зі смартфону текстом, голосом або свайпом. За їх допомогою можна відповідати на виклики, коли у вас зайняті руки, бо у більшості цих годинників є вбудовані мікрофони та динамік. Сюди можна встановлювати додатки для таксі, доставки, з мапами, для спілкування, для нагадувань і не тільки. Наприклад, все це вміють годинники від Oppo та Mobvoi. Подивіться, огляди є у нас на каналі. Годинники Oppo, як на мене, зробили акцент на розумних фішках, додатках та витонченому дизайні. Вони мають дійсно гарний стиль та солідне виконання металевого корпусу. А ось годинники Mobvoi роблять акцент на фірмовий подвійний дисплей, одночасно кольоровий та монохромний, а також на збільшену автономність до трьох днів користування на одному заряді та спортивні фішки, такі як вирахування показника ві о два Max, та не тільки для бігунів, але ще й для велосипедистів, та також на якісне відстеження переміщення власника під час тренувань за рахунок мультисистемної геолокації. Ну і звичайно не відстають від конкурентів годинники від самої компанії Google, це Pixel Watch. Зараз актуальна та продається версія Pixel Watch три. У них порівняно з попередниками компанією додана купа цікавих програмних розумних оновлень, підсилена штучним інтелектом. Наприклад, зранку після ночі на руці годинник надає ранковий звіт про власника, погоду та події. Взагалі годинники існують у двох розмірах. Отримали нереально яскравий дисплей, щоб добре було видно його на сонці вдень. І ще це прямо тренд сьогодні. У більшості виробників ці годинники допомагають дуже добре у заняттях спортом. Наприклад, Pixel Watch три розраховують готовність власника до тренувань та аналізують тренування після його завершення. Так само годинник працює з розумним голосовим помічником, підтримує роботу з популярними додатками та допомагає керувати пристроями розумного будинку. Все це плюс космічний мінімалістичний дизайн може дійсно зачепити користувача. Плюсів у Pixel Watch дуже багато, а мінус лише один – відсутність офіційного представництва компанії в Україні. Але кого це і коли зупиняло заради володіння бажаним гаджетом?
Ну і народні улюбленці від південно-корейської компанії Samsung. Ці годинники не потребують спеціального нагадування про себе, а власники смартфонів Samsung залюбки прикрашають ними свої зап'ястки. Samsung Galaxy Watch мають три основні моделі у актуальній лінійці. Це Galaxy Watch сім, мої особисто улюблені Galaxy Watch шість та новинку для тих, хто хоче приділяти більше уваги активному відпочинку та спорту Galaxy Watch Ultra. Годинники Galaxy Watch також працюють на Wear O S від Google та мають чимало фірмових покращень від Samsung. У цих годинників більш класичний дизайн, що багатьом до вподоби. Вони абсолютно повністю на сто відсотків здатні вирішувати задачі сучасного смарт-годинника від безконтактної оплати покупок біля каси у магазині до спорту, відстеження показників здоров'я та роботи з додатками прямо у користувача на руці, а також з повідомленнями та дзвінками з вашого смартфону, або можуть бути і плеєром для улюбленої музики, до якого підключені бездротові навушники, ну як і інші годинники на Wear O S. А ось щодо мінусів, то він тут лише один. У нових годинниках Galaxy Watch дуже обмежена або навіть відсутня сумісність зі смартфонами інших виробників, окрім Samsung. Що мене особисто дуже засмучує, бо, як розумієте, в мене інший смартфон, а власникам смартфонів Samsung жодних причин для смутку не існує, просто обираєте свою модель. Смарт-годинники для iPhone. На жаль, компанія Apple має власне бачення по роботі смартфонів з носимими пристроями. І незважаючи на те, що до смартфонів Apple дуже легко підключаються багато різних смарт-годинників, але банальний доступ до повноцінної роботи з повідомленнями зі смартфона на годиннику компанія Apple нікому, окрім себе улюбленої, не надає. І тому, якщо ви хочете використовувати смарт-годинник разом зі смартфоном Apple без усіляких обмежень, максимально функціонально, то фактично ваш єдиний безальтернативний вибір – це годинники Apple Watch. Тут не дуже велике розмаїття по дизайну, це або актуальні та дуже схожі моделі Apple Watch S E, або Apple Watch Series десять, або найбільш налаштовані під активне життя власника моделі з більш агресивним дизайном Apple Watch Ultra два. Apple Watch S E нададуть усі розумні можливості, що мають і старші моделі, включно з доступом до повідомлень та дзвінків на руці, викликом помічника Siri, збіром даних про активність та показниками організму, пульс, рух, відстеження сну, частоту дихання, заняття спортом, але не будуть мати, на відміну від Watch Series десять та Watch Ultra два, технології постійно активного дисплея. Також Apple Watch S E не будуть підтримувати жест подвійного дотику, швидке підзаряджання, вимірювання температури, глибиномір, вимірювання рівню кисню у крові та не матимуть додатку Е К Г. А ось якщо порівнювати Apple Watch Series десять та Apple Watch Ultra два, то крім очевидної різниці у розмірі корпусів та вартості ціни цих годинників, тут варто звернути на ось таке увагу. Дисплей Ultra два має вищу пікову яскравість, він найкращий для використання на сонці. Окрім функції виявлення аварій та падіння власника, тут є ще й гучна вбудована сирена. Це точно цікаво для мандрівників.
Захист від води тут до ста метрів занурення, та годинник розроблений спеціально для дайвінгу і має відповідні функції, такі як глибиномір до сорока метрів занурення. Тут також більш точний дводіапазонний джі пі ес. Ці годинники випускаються тільки у версії з підтримкою стільникової мережі. Висотомір тут має збільшений діапазон роботи, підійде навіть для підкорення Евересту. І цей годинник має навіть одразу три мікрофони з функцією гасіння шуму вітру. Але дуже важлива, як на мене, різниця проміж основних трьох моделей компанії – це, як на мене, автономність годинників Ultra два. До сімдесяти двох годин роботи на одному заряді – це дуже відчутна перевага, бо інші дві моделі працюють до тридцяти шести годин максимально. Отож, навіть за допомогою трьох моделей Apple надає досить гарні та різні варіанти своїм фанатам. Від солідного смарт-годинника з трішечки зменшеним набором функцій до топового смарт та одночасно спорт-монстра у гарному сенсі Watch Ultra два. Це і є топові годинники для юзерів iPhone. А ось щодо спортивних смарт-годинників, то ситуація дуже цікава. Виробників гарних існує досить таки немало. Тому сконцентруюсь на дуже близькому особисто мені виробникові, якого ніколи не соромно порекомендувати, це компанія Garmin. У Garmin просто величезне розмаїття моделей, які чудово працюють і з андроїдами, і з айфонами. Ці годинники унікальні тим, що не тільки показують час, повідомлення та дзвінки зі смартфону, а ще й збирають величезну кількість показників організму аж до стану відновлення та допомагають поглиблено займатися спортом. Багатьма його різновидами з поглибленим аналізом, як прямо на годиннику, так і у додатку на смартфоні. Додаток на смартфоні для Garmin – це професійного рівня зріз даних про організм користувача, та разом з тим це центр пошуку та налаштування тренувань або навіть готових програм тренувань з різними видами спорту. А ще це соціальна мережа для обміну результатами тренувань з друзями або вашим тренером. Ще більшість годинників Garmin вміють працювати у якості повноцінного навігатора. Флагманські моделі мають навіть вбудовані повноцінні карти, а простіші моделі просто ведуть користувача за заздалегідь створеним треком. Годинники Garmin тісно інтегровані з відомими спортивними соціальними мережами, такими як Strava. І, наприклад, будь-який маршрут від друзів з додатку Strava я легко можу зберегти собі на годинник. Годинники Garmin флагманського рівня коштують немало, але вони здатні собою замінити смарт-годинники від топових брендів. Наприклад, у новинки Fenix вісім з'явилося власне голосове керування функціями годинника. Допоможе, коли руки в рукавичках зимою, наприклад. Особливість флагманської серії Fenix – вона випускається у різних версіях з кольоровим AMOLED-екраном, з екраном з низькою витратою енергії та у спрощених версіях з різними матеріалами виконання. Отож, залежно від потреби, кожен може собі обрати або максимальну автономність, залежно від моделі та режиму, до сорока восьми днів використання на одному заряді, або більш яскравий, такий більш сучасний екран та сім днів роботи на одному заряді. Звичайно, навіть простіші моделі від Garmin, наприклад, з лінійки Forerunner модель сто шістдесят п'ять Music, також дає користувачу і купу смарт-функцій, включно з безконтактною оплатою Garmin Pay, можливістю слухати музику прямо з годинника, встановлювати корисні додатки та інше. Або флагманські характеристики та дуже легкий корпус, як у моделі Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. Тому для ентузіастів спорту годинники Garmin стануть справжнім відкриттям та, можливо, найкращим другом і особистим персональним тренером. Отож, який би з цих годинників підійшов особисто вам, розкажіть у коментарях під цим відео. Дуже важливо, нагадую, що дізнатися про вартість годинників можна, перейшовши за посиланнями у описі під цим відео. Там все є, і актуальні ціни, і наявність одразу ви зможете перевірити. Не зволікайте, переходьте і також шукайте промокод на знижку на придбання таких годинників. Не забувайте також підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Дивіться інші наші відео, їх тут дуже багато.